Божі слова на кожен день. Тільки Бог, що має ідентичність Творця, володіє унікальною владою. Особлива ідентичність сатани змушує багатьох людей плекати значний інтерес до його проявів у різних аспектах. Є навіть багато нерозумних людей, які вірять, що, як і Бог, сатана також має владу, оскільки сатана здатний показувати чудеса і робити речі, неможливі для людини. Отже, на додаток до поклоніння Богу, людство також залишає місце для сатани в своєму серці і навіть поклоняється йому як Богу. Ці люди й жалюгідні, й огидні. Вони жалюгідні через своє невігластво, а огидні через свою єресь і притаманну їм злу сутність. Наразі я гадаю, що необхідно довести до вашого відома, що таке влада, що вона символізує та що вона представляє. Взагалі кажучи, сам Бог є владою, його влада символізує верховенство і сутність Бога, а влада самого Бога представляє статус та ідентичність Бога. Оскільки це так, чи насмілюється сатана говорити, що він сам є Богом? Чи насмілюється сатана говорити, що він створив усе суще й володарює над усім сущим? А вже ж ні. Адже він не здатний створити все суще. До цього часу він ніколи не створював нічого, створеного Богом, і ніколи не створював нічого, що має життя. Оскільки в нього немає Божої влади, він ніколи не зможе володіти статусом й ідентичністю Бога, і це визначається його сутністю. Чи володіє він тією ж силою, що й Бог? А вже ж ні. Що ми називаємо діями сатани й чудесами, які показує сатана? Чи це сила? Чи можна це назвати владою? Звичайно, що ні. Сатана направляє потік зла і порушує, погіршує та перериває кожен аспект Божої роботи. За останні кілька тисяч років, окрім розбещення і знущань над людством, заманювання та обману людини задля вчинення нею розпусти і відкидання Бога, так що людина йде до долини смертної тіні, чи зробив сатана щонебудь, що заслуговує хоча б найменшої згадки, похвали або плекання з боку людини?
Якби сатана володів владою і силою, хіба він розбестив би людство? Якби сатана володів владою і силою, хіба він нашкодив би людству? Якби сатана володів владою і силою, хіба людство полишило б Бога і повернулося б своїм обличчям до смерті? Оскільки в сатани немає влади або сили, який висновок нам слід зробити про суть усього, що він робить? Є люди, які визначають усе, що робить сатана, як простий обман, але я вважаю, що таке визначення не зовсім доречне. Чи є злі вчинки розбещення ним людства усього лиш обманом? Зла сила, за допомогою якої сатана знущався над Йовом, і його запекле бажання поглумитися над ним і пожерти його, ніяк не могли бути втілені завдяки простому обману. Озираючись назад, можна сказати, що в одну мить стада й отари Йова, розкидані всюди по пагорбах і горах, зникли. В одну мить зник величезний статок Йова. Чи можна було цього досягнути простим обманом? Природа всього, що робить сатана, відповідає таким негативним термінам, як погіршувати, переривати, руйнувати, заподіювати шкоду, зло, зловмисність і темрява, і узгоджується з ними. І тому виникнення всього неправедного і злого нерозривно пов'язане з діями сатани та є невіддільним від лукавої сутності сатани. Незважаючи на те, наскільки сильний сатана, наскільки він зухвалий і амбітний, наскільки велика його здатність завдавати шкоди, наскільки масштабні методи, за допомогою яких він розбещує і спокушає людину, незалежно від того, наскільки хитрі виверти й схеми, якими він залякує людину, наскільки мінлива форма, у якій він існує, він ніколи не міг створити жодної живої істоти, ніколи не міг установити закони або правила існування усього сущого і ніколи не міг керувати будь-яким об'єктом, живим чи неживим, та контролювати його. У Всесвіті й небесній тверді немає жодної особи або об'єкта, який був би народжений від нього або існував завдяки йому. Немає жодної особи або об'єкта, якими він керує або які контролює. Навпаки, він не тільки мусить жити під владою Бога, але, більше того, мусить коритися всім Божим наказам і велінням.
Без Божого дозволу сатані важко доторкнутися навіть до краплі води або піщинки на землі. Без Божого дозволу сатана не може навіть переміщати мурах по землі, не кажучи вже про людство, створене Богом. В очах Бога сатана є нижчим, ніж гірські лілії, небесні птахи, морські риби та земні гробаки. Його роль серед усього сущого полягає в тому, щоб служити всьому сущому, працювати для людства і служити Божій роботі та його плану управління. Незалежно від того, наскільки зловмисною є його природа та наскільки злою є його сутність, єдине, що він може робити, це покірно виконувати свою функцію, прислужувати Богу і забезпечувати для Бога контрастне тло. Такими є сутність і положення сатани. Його сутність не пов'язана з життям, не пов'язана із силою, не пов'язана з владою. Він усього лиш іграшка в руках Бога, просто машина, що служить Богу.